Українці, дорогі люди, не хвилюйтеся, я нічого не прошу, мені нічого не потрібно, хіба що декілька хвилин вашої уваги. Дозвольте звернутися до вас. Я вам хочу сказати і нагадати добру звістку про те, що ми створені Богом. Бог створив людей на образ і подобу свою. І Бог добрий, Бог любить людей. Но Бог також є справедливий. І це є проблемою для усіх людей, тому що ми є всі грішні. І по Божій справедливості ми маємо нести покарання. Плата за гріх – смерть, це вічна розлука з Богом в місцях мук, страдань і сльоз. І ми не можемо себе відкупити, оправдати. Яка б ти хороша людина не був чи не була, які б добрі діла ти не робив, це не врятує від Божого гніву, від вічного суду. Це є погана новина. Але добра новина – це те, що Ісус Христос приходив на цю землю, щоб вирішити це питання, щоб нас примирити з Богом, щоб нас врятувати від гріхів, щоб ми не несли покарання за свої гріхи у вічності. Ісус Христос, Він помер на хресті за наші гріхи і воскрес ради нашого оправдання. Він є живий, і Він і сьогодні рятує людей. Дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, прийміть Ісуса Христа в своє серце як своїм Господом і Спасителем. Прийміть цей дар життя вічного вірою, прийміть вірою і на вдячність Богові допомагайте іншим. В Слові Божому написано: «І сказав Він до них», Ісус Христос сказав до своїх учнів, так написано є, і так потрібно було постраждати Христові і воскреснути з мертвих дня третього, щоб у імення Його проповідувалось покаяння і прощення гріхів між народів усіх. Тільки завдяки Ісусу Христу людина може бути прощена. Тільки завдяки Його жертві. І тільки кров Ісуса Христа, вона омиває від всякого гріха. Признайте себе грішним перед Богом, покайтеся у своїх гріхах, прийміть Ісуса Христа в своє серце і матимете прощення гріхів і життя вічне. І вічність будете проводити з Богом на небі. Так Бог обіцяв у своєму слові. Хто вірує в Сина Божого, той має вічне життя. А дар Божий – життя вічне в Христі Ісусі, Господі нашим. Дорогі люди, читайте Слово Боже, там ви знайдете допомогу. Якщо у вашому житті тяжкі моменти, трудності, моліться до Бога. Бог може допомогти і Бог може направити, як вийти з будь-якої ситуації. І я це говорю, тому що Бог мене також вивів і допоміг. Я жив 8 років в депресії, щоранку просипався з думкою про самогубство. Я мав залежності і не міг зупинитися. Єдине, що мене потішало, це те, що якщо я помру, все зупиниться. Але це неправда, тільки би все почалося. Но коли мені подарували таку книжечку «Новий Завіт», я почав її читати. І моє життя змінилося, набуло сенсу. Но найважливіше, я точно знаю, що моя душа потрапить до Бога на небеса, тому що сам Бог обіцяє в своєму слові. Дякую за увагу. Отче Небесний, благослови всіх цих людей, благослови місто Львів, Україну, зупини це зло, яке прийшло на нашу землю, во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Міцного вам здоров'я, щасливої дороги.